Слава Богу. Знаєте, я вам скажу, радий сьогодні знаходитися саме тут, а з вами. Дуже часто таке буває, що зазвичай приїжджаєш до церкви десь в гості, чи тебе запрошують, не завжди добре почуваєшся, чи там спокійно, чи ще якесь переживання маєш. Але що вам скажу, за ці два тижні, поки я був в таборі, знаєте, я звик до вашої церкви дуже, так як оце, вона для мене вже як рідна, чесно скажу. От, і хотів би сьогодні поділитися з вами деякими роздумами. Е, перш за все, хотів би задати вам такі два питання. Чи плануєте ви своє життя? І друге питання, чи буває, що, е, що ви міняєте свої плани, або, наприклад, якась ситуація змінює ваші плани? Е, от, знаєте, дуже часто буває, що люди, вони змінюють свої плани. У нас буває часом якась ситуація в житті, чи якась зустріч, чи кудись ми їдемо подорожувати, і ми плануємо цей час. Але є такі е, можливості, коли, припустимо, до нас телефонують і говорять, сьогодні чи там на той час не вийде зробити ту поїздку через те, що плани міняються, і просто не вийде поїхати. Або, наприклад, якась ситуація, чи ви зустрічаєтеся з людиною, і у вас є план, ви це плануєте в цей час, і приходить момент до того часу, а у вас виходить, що ну, немає часу, чи ви не змогли прийти. І тоді, якби, плани є, вони не змінюють. От, наприклад, в нашій церкві ми з молоддю планували е, цього літа на початку поїхати в Карпати, але, як ми бачимо, ця поїздка не склалася через те, що якби почалася війна, і це все призупинилося, і ми не змогли це зробити. От, тобто людські плани, вони є змінними. Ми можемо їх поміняти в будь-який момент, вони міняються. Е, і хотів би зачитати вам з тексту Буття, тридцять сьомий розділ, другий, третій вірш. Це оповідання про Йосипа. Ось оповідь про Якову родину. Йосип мав сімнадцять років. Він пас овець разом зі своїми братами. Він був помічником синів Вілхи та Зілпи, що були дружинами його батька. Він розповів батьку про всі лихі справи своїх братів. Ізраїль, тобто Яків, любив Йосипа над усіх своїх синів, бо той був сином його старості. Ізраїль подарував Йосипу гарний різнобарвний плащ. Що хотів би сказати про Йосипа? Ми бачимо, ким він тут був і яким він був. Тобто Йосип, він був юнаком, він мав сімнадцять років.
Так само батько, він любив найсильніше Йосипа. Йосип був помічником вдома. А з таких одних, я б сказав, трішки негативних рис, які в нього були, те, що він любив розповідати все батькові про своїх дітей. Вибачте, не дітей, а братів. Ось. І, знаєте, Йосип, якби він не знав, яке життя його чекає. Він завжди жив так, як він жив, говорив те, що завжди з батьком був, батько його любив, але те, що нього чекає, він не знав, що Бог готує для нього. Знаєте, життя в нього теж було нелегке. Ми по цьому бачимо, що як в сім'ї, так і в Єгипті в нього були труднощі. В сім'ї його спіткали труднощі ті, що брати недолюблювали нього, завжди критикували, наговорювали на нього, тобто вони хотіли нього вбити певний час, і зрештою вони продали його в рабство. В Єгипті, якби, коли Йосип був, він теж потрапив до Потіфара, але потім через Потіфарову жінку він потрапив до в'язниці і досить довгий час теж там знаходився. Е, але саме через його життя, саме через життя Йосипа, Бог врятував свій народ. Він врятував його від голоду, від смерті. Е, знаєте, бо це, це було в Божих планах. А Божі плани, вони є незмінні. Що б ми не робили, Божі плани не зміняться. Е, що хотів би ще сказати, знаєте, можливо, через наше життя Бог планує щось зробити велике. От. Але дуже часто буває, що, можливо, ми опираємося цьому. Можливо, людина просто не хоче виходити за свою зону комфорту, яка вона є, в якій вона є. Тоді, коли не хочеш виходити з зони, ну, ти слабо розвиваєшся, ти в тому не будеш розвиватися. От. То нам, нам потрібно довірити життя своє Богові. Довіривши життя Богові і, під, і йти за Богом, і тоді, якби, все буде добре. Бо, можливо, знаєте, через наше життя, через моє життя, через ваше життя Бог хоче зробити щось велике. Бог хоче зробити якусь велику справу через наше служіння, так як ми живемо, можливо, повпливати на когось з людей невіруючих, які не знають Бога. От, і це, знаєте, якби можна дізнатися тільки тоді, коли, довірившись Богу, піти за ним. Тільки тоді ми це дізнаємося. Зачитаю ще Буття так само тридцять сьомий розділ, тільки вже з вісімнадцятого по двадцять другий вірш.
Там говориться так. Вони побачили його здалеку, доки він наближався до них. Вони змовилися вбити його. Вони казали одне одному: погляньте, он іде той сновида, давайте вб'ємо його і кинемо до сухої криниці. А самі скажемо, що його розірвав дикий звір, тоді побачимо, що вийде зі снів його. Почувши це, Рувим вирішив урятувати Йосипа і сказав: не треба вбивати. Рувим додав: не будемо проливати кров, кинь його в колодязь у пустелі, але не піднімемо руку на нього. Рувим хотів урятувати Йосипа, щоб він повернувся до батька. Е, знаєте, бачимо, що брати, вони не відразу хотіли продати Йосипа до Єгипту. Не відразу хотіли продати його в рабство. Вони спочатку хотіли нього вбити. А, бо вони ненавиділи його, а ще при тому всьому батько подарував яскравий одяг ньому. І це якби ще більш засмутило братів, і вони зажадали смерті Йосипові. І коли він наближався, вони захотіли нього вбити. Але, знаєте, вбивство братами Йосипа могло б привести до невиконання Божого плану. Тобто Божий план був би не виконаний. Пройшло б там, можливо, сім років, але я думаю, що б швидше, і настав би голод, і вони всі з часом би померли через те, що якби не було, не було б кому зібрати врожай, не було б що зробити, не було б тоді їжі на землі. От, і якби це не був би Божий план, він би був невиконаний. Але в двадцять другому вірші написано: почувши це, Рувим вирішив урятувати Йосипа і сказав: не треба вбивати його. Рувим додав: не будемо проливати кров, киньмо його в колодязь, в пустель, але не піднімемо руки на нього. Рувим хотів урятувати Йосипа. Е, бачите, тут якби, що все, все, от всі Божі плани, які є, вони є незмінні на всі сто відсотків. Ми бачимо, що при цьому ж, що вони хотіли вбити Йосипа, вони цього не зробили, Бог не допустив цього. Тобто Рувим один заступився за нього, і нього просто продали в рабство. От. І через це Бог врятував свій народ. Знаєте, і для того, щоб Божий план мого життя був виконаний, потрібно йти з Богом, потрібно довіритись ньому. Знаєте, довіривши свої плани Богові, я впевнений на всі сто відсотків, що вони будуть виконані. Бо ми довіряємо ньому, ми довіряємо свій план для Бога.
Хочу такі чотири висновки вам залишити. Це перше, вірте і довіряйте Богу. Бо якщо ми не будемо вірити Богу, у нас якби буде можливо щось получатися, але я не впевнений, що воно буде досконало получатися на всі сто відсотків. Через те, що коли ми без Бога, в нас це значно гірше получається. Сам ти нікуди не дійдеш, тільки з Богом. Друге, це не впирайтеся Божому поклику. Тобто, якщо в нас є якесь служіння, якщо нас Бог до чогось закликає, щось робити, проповідувати, розказувати про Бога, нам не потрібно боятися виходити з зони свого комфорту. Знаєте, в зоні свого комфорту воно завжди добре. Завжди не треба нікуди нічого робити, ні не йти, бо я в своїй зоні комфорту. Але коли ми виходимо з своєї зони комфорту, ми якби зростаємо, ми ростемо в цьому, ми збільшуємо своє знання. Ось тому нам треба виходити з своєї зони комфорту, якщо є ця можливість і до цього кличе Бог. Третє, що хотів би залишити. Божі плани, вони є незмінні. Так як ми бачимо по Йосиповій історії і багато інших історій ще таких є, коли Божі плани, вони не міняються від, порівняно з людськими. Тобто людські плани, вони в будь-який момент, вони можуть бути змінені. Ми можемо щось поміняти, якусь справу, зробити не так, як потрібно там, і щось змінити в ній. Божі плани, вони ще йдуть так, як Бог захоче. Знаєте, я дуже часто, коли молюся, то згадую за Україну, за війну, яка в нас відбувається. І я, звісно, кажу, що це швидше закінчилося. Я вірю, що це швидше закінчилося і хочу, щоб це сталося. Але я ще говорю так Богу. Бог, це є, на це є твій план. Як ти запланував, воно так і буде. Якщо ти продовжиш це, ти продовжиш. Нічого це не, не поміняє. Якщо ти запланував, що воно в один момент може закінчитися, воно так станеться, бо це є твій план. Ось. І четверте, довіряйте свій план для Бога. Довірши свій план для Бога повністю, він буде виконаний. Тому хай за все буде прославлено наш Бог. Амінь.
Амінь.